Селера. Такі файні рядочки. Ну, скоріш за все, що я зайшов на самі гарні рядочки, вже бачите, яка селера. Ну ось, але ж я ж вам повинен красу показувати, агрокраса теж має бути. Якщо оці, до речі, можна трошечки так от я вам підірву акуратненько і покажу, як воно виглядає. Ось так. Тому вже тут такі об'ємчики. М-м-м. А на зрізі пахне чудово. До речі, я це поле показував, коли йшла висадка. І от зараз отакі є результати. Це Рівненщина. І отак от виглядає селера. Я вам зараз покажу це всередині. Так от є трошечки, ці трошки менші всередині корінці накопило. А це кінець серпня двадцять четвертого року. Ось оті взагалі красиві. Бачите, які? О, погано, мабуть, камера не передає. Так, от коли трошки почищу, тоді видно. Так от. На спринклерній поливній системі. Ось отак воно виглядає. На бур'янчики не звертайте уваги, це для того, щоб вона не горіла. Хто зрозумів, той зрозумів. Ботва дуже гарно виглядає. По всьому полю нема ніяких жовтих плям. Тому я думаю, що з врожай-, з врожайністю тут буде все, все буде гуд.